Миру Божого. Часто люди говорять: я ж проти Бога нічого не маю, я там ніколи нічого поганого про Бога не говорив, не говорила. Але часто таке буває, що є осуд до людей Божих, до церкви якоїсь, особливо якщо це жива апостольська церква, яка основується на Біблії, на Слові Божому, то таким чином ми повстаємо проти самого Бога, того що церква – це дім Божий, в церкві живе Дух Святий, і коли ми говоримо проти людей Божих, ми говоримо проти самого Бога, адже Він живе в людях, яких посилає до нас. І тому потрібно нам каятися за такі слова, за такі вчинки, коли ми повстаємо проти людей Божих, коли є противлення, коли є гордість, своя думка, і виправляти це все, щоб дійсно бути однодумними, однодушними з людьми Божими і не бути противником Богу.